Неспокійною видалася ніч у зоні проведення АТО. Бойовики зо два десятки разів гатили по позиціях українських військових. Застосовували і заборонену мінськими домовленостями великокаліберну зброю.
Після опівночі найманці Кремля знову прицільно били з гранатометів по наших позиціях в районі Широкіного, що на підступах до Маріуполя. Неприцільні обстріли зі стрілецької зброї були зафіксовані біля Майорська, що на Артемівському напрямку, та неподалік тимчасово окупованого Донецька в Пісках.
Донецький напрямок залишається найгарячішим, звітують у штабі АТО. Бойовики неприцільно обстріляли українських військових на околицях Горлівки, Новгородського, Майорська, Красногорівки, Мар'їнки, Пісків, Опитного та Авдіївки. Гатили зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних мінометів. Активізувалися терористи і на Маріупольському напрямку.
На Маріупольському напрямку спостерігається збільшення кількості провокацій, крім двох із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів у Широкіному, бойовики ще двічі вели неприцільний вогонь з кулеметів по позиціях сил антитерористичної операції біля Гранітного, а також здійснили обстріли з танку, Б М П та вісімдесятидвохміліметрових мінометів в районі Новотроїцького.
Режим тиші зберігається лише на Луганському напрямку, звітують у штабі АТО. Утім, біля Сєвєродонецька знайшли арсенал зброї. Понад сотню гранат, частина з яких виготовлена в Росії. тринадцять тисяч різних набоїв та модернізований кулемет Калашникова. На Донеччині правоохоронці посилили чергування на пунктах пропуску. Кажуть, перед святами мають бути особливо пильними, щоби запобігти можливим диверсіям та провокаціям.
Обязанности: охрана общественного порядка на блокпосту, также осуществляю пропуск в город Мариуполь, из города Мариуполя, проверка документов, проверка транспорта, груза.
Надо, значит, надо. Мені не тяжело відкрити багажник, щоб провірили, так що для мене це.
Нужны? Ребята никогда им там ничего грубого не говорили, все было в порядке. Багажник открываем, бардачок, в принципе, не, ну, как проверяют там, что везем.
Від початку тижня під час таких перевірок правоохоронці вилучили шість гранат, три сотні патронів і виявили вісьмох інформаторів терористів на блокпостах. Ксенія Дворнікова, П'ятий канал.